Всім привіт з Одеси. А зачем це черга така здорова? І я прийду, подивлюсь до хлопців, що тут продається. Дивіться, курочка свіженька.
Дякую, гарного дня. Хто наступний?
О, друзі, київський ринок, найсвіжіше м'я- м'ясо на всю Одесу, фермерське м'ясо. Ось наш домашній птах, а домашній птах не називається. Відправляють е, по Україні, е, замовляють всі ресторани Одеси оцю курочку смачну. Оці бульйони з- зроби, дивіться, сто шістдесят бульйонна курка домашня. Дивіться, бульйон буде обалденний, на, на весь під'їзд буде чути. сто тридцять п'ять е, така м'ясна курочка. Хлопці розказували, це кукурузкою кормлено, дивіться. Покажу вам ціни, будете знати. Київський ринок, ззаді мене м, е, кафе, піцерія Помідоро, чи як воно називається. Ось такий магазин великий у хлопців. Е, Кури тут, у них ще один магазинчик є. Е, Качки, кролі. Зараз покажу де. Ось, ось. Сільський птах, тут качка. Зараз покажу качка. А, смачне каченятко. Ось.